Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі «Шо по чому». Завжди актуальні ціни, свіжі ціни і зорієнтую вас в загальному по цінах на ринку тварин місто Івано-Франківська, село Хриплін. Дивіться, з приходу тюки сіна, соломи по 150 гривень. По 150.
300, тут 350, тут 400,
Бургунці такі по 400 гривень, в середньому від 400 і 350. 350-400 гривень. Піврічні кролики Бургундія, Каліфорнія є. Я сам покажу ось так краще. Ось така Каліфорнія по 350 гривень. Ось така, бачите. 11 година, люди вже роз'їжджаються, так що коротенько вам швиденько ще покажу, що цікавого сьогодні було на ринку. Продавці, в принципі, ще є, а покупців вже немає. Дивіться, такі курочки. Міні такі курочки, півники курочка по 150 гривень такі. Нутрі. Нутрі по 400, така молодь по 400 гривень. Ось такі гарні нутрі, є з чого вибрати ще. Хто має якусь водойму. Зараз дуже критична ситуація взагалі з водою. Річки, все, водойми пересихають, ставки, так що, в принципі, але все ж таки, хто має можливість таку отримувати нутрій, дуже гарно вони ростуть на водоймі. Гарно набирають вагу, швидесенько ростуть, харчуються травою, вилазять, ще як їх підгодовуєте. Дуже-дуже хороша річ. Зверніть свою увагу на нутрії. Взагалі дуже смачне в них м'ясо. Хтось боїться, але в принципі досить воно є актуальною твариною для утримання. Так, дивіться, є пара таких голубів. 400 гривень за таку пару. По 200 гривень за штуку, гарні молоді, лимонні.
Скільки ти кого?
Гарна птиця.
300.
Міняємося. Я вам привезу вам голошейку, когута такого самого декоративного, дайте мені того.
Та нащо мені? Це може обскубати би було голошейку.
І ми можемо голошейка таке декоративне теж є тут. Американець.
Дивіться, кролики, Каліфорнія по 350 гривень завжди.
Ні, по 400.
По 400. По 400 гривень. Ось так.
Ці 500 більше.
Ви собі вже у чоловіка будете уточнювати. Каліфорнія гарна, породна, бачите, які гарні кролики.
У чоловіка зараз вам покажемо їх краще. Кого цікаві такі породні кролі, є Бургундія і Каліфорнія. На даний момент бачите Каліфорнію, мобільний телефон
068 16 32 892.
068 16 32 892. Дивіться,
16, 32.
такі кролики. Кролі справді гарні, бачите, обирайте тільки породних кролів, тому що дуже багато кросових кролів. Не все, що біленьке і з чорними вушками, є Каліфорнія. Каліфорнієць має бути такий кругленький, кругла голова, набитий м'ясом, бачите, такий, ну, дуже гарний. Який вік цим кролям?
4 місяці.
4 місячні ці кролі. Ось такі дуже гарні кролики.
Коротше, я подзвоню, але ти щоб взяв звідти і ти казав.
Кролики дуже класні. Так, а це Бургундія, бачите, якась.
Ці ще не мають цілих 3 місяці.
Це не цілих 3 місяці, бачите, які набиті.
Їм 13 вересня буде 3 місяці, вага 2600.
А чим годуєте? Сирим, типу, чи з гранули суто?
Ні, сухим. Зерно ні. Гранули додаю маленьким, а цим вже суто ячмінь, овес, сіно, вода.
Угу. Це не вода. А маєте і на м'ясо, типу, такі на продаж?
Я маю, мене м'ясо беруть там вдома, я так багато.
Ага.
Я стараюся менше продати, бо я не маю на м'ясо, щоб тримати, треба багато кліток. У мене трошки місця ще бракує.
Угу.
Але на далі буде, так.
На перспективу? <laughs> На перспективу, так що так. Такі кролики, зверніть свою увагу. Кавуни по 25 гривень. По 25 гривень кавуни.
Вам здорово?
Багато є дині. Все ще є. Також на ринку є чоловік, який продає різні медикаменти для птиці. Не забудьте також завітати, тому що у чоловіка є і кільця для голубів, є різні пропойки. Все, в принципі, досить великий вибір взагалі різного харчування для птиці, для голубів. Я думаю, що чоловік завжди вам гарно все порадить. Є гарні поїлочки, є кормушки, все, що потрібно для побуту в загальному, для вашої птиці, для ваших тваринок, все на ринку є. Є навіть соковижималки. Досить-досить так все гарно. Ось так. Чоловік також на постійній основі є на ринку. Це є такі ще курочки, несучки, це є чеський домінант. Яка по 220 гривень. Вже, в принципі, сезон завершується, але ще курчата, бачу, на ринку є. Є такі півники, бачите, вже підрощені. Дивіться, є поросятка, ось такі кармали схрещені.
І алло, Льошка біла, а цей два кнув.
По 1000 гривень, так?
Так.
По 1000 гривень. Такі кармали схрещені, дуже гарні великі свині, породні у чоловіка.
Кармал, мангал і
Мангал, дивіться, як гарно їсть. Гарно, бачите, як їсть кабачок. Це дуже класні свині. Вони їдять взагалі без проблем все, що їм скинете. Травичка, кукурудзи, все, що маєте, кабачки, все з города. Свині такі травоїдні. Досить гарно. Також чоловіка будемо собі брати парочку таких свиней.
Так, дивіться, є такі півники ще. Півники вже підрощені. По 200? По 200 гривень такі півники. Курячий сезон, в принципі, доходить до завершення, так що ви активізовуйтеся, добирайте собі курей, тому що вже напередодні осінь. І курочки добре, якщо якісь у вас є. Є м'ясо несучка, ось така, по 200 гривень. По 200 гривень така м'ясо несучка. Досить-досить ще, в принципі, є ще з чого вибрати. Ну, зараз добре купляти кури, тому що кури, бачите, вже всі підрощені, немає малих вже таких курчат. Вже, в принципі, курка майже готова, ще якийсь місяць часу і курка буде нестися. Ось така, так що звертайте свою увагу. Так, дивіться, така гарна качка підрощена. Люди мають своє господарство з птицею. Завжди якісна птиця, птиця здорова. Є дуже гарні качки, є курочки, гуси. Все є завжди в наявності. Ось які качки, настільки вже качки підрощені. Вже, в принципі, готова качка. Ще якісь 2-3 тижні і вже качка під забій. Яка ціна такої качки? 150 гривень. Це так якби акція, подарункова ціна до осені. Я рахую, що це дуже дешево і, в принципі, адекватно. Так що звертайтеся до людей, дивіться, яка гарна качка є. Це дві різні породи. Це є Орвія, бачите? Орвія також велика крупна качка. Дуже крутезна качка. По 150 гривень, народ, це смішно, чесно. Це смішно, це досить-досить дешево. Ви за 150 гривень зараз не купите нічого.
Що знає, ну, я що фігню йду сюди.
Ось так. Пані, я вибачаюся, а гуска по чому? По 200 гривень гуска молода. 200 гривень гуска. Ось які підрощені півні. Іспанка.
І розкидай трохи, аби не тісно було.
По 200 гривень. По 200 гривень. Бомбезні кури.
Ось так. Ми сьогодні, нагадую, на ринку міста Івано-Франківська, село Хриплін. Ринок відбувається у неділю. Не забудьте підписатись на канал «Шо по чому». Шукайте на Ютубі. Молодий канал, розвиваючий, будуть різні огляди, будемо орієнтувати вас по цінах різних з магазинів, з ринків, з автобазарів. Взагалі дуже буде багато різних цікавих рубрик. Обов'язково підписуйтеся, будете проінформовані. Проінформований, значить озброєний. Йдемо далі. Дивіться, є нутрія. То є самки такі чи ні?
А де вони сам? Чуєте, а де той що продавав того, не знаю.
А, самка з малим.
Але покажіть мені, може, то теж візьму когось того. То він де був там? Так, ззаді.
А що така сім'я коштує?
Ззаді оцей машина?
Що така сім'я коштує?
Така сім'я, це 250 малі це є. Пів. 500, десь 1800 гривень.
1800 гривень. Самка скільки малих?
5.
5. А самець такий що коштує?
900 гривень.
900 гривень такий самець. Молодий. Сонце засвітлює. Ось так. Дивіться, є поросятка. Я людей знаю, люди самі займаються сільським господарством, мають своїх тваринок. Ті поросята по чому?
Парочка 5,5 тисяч. Матрас.
5,5 тисяч. Є тюки сіна, є тюки соломи, є зерно. Кого цікавить, записуйте номер телефону. 099 027 29 07. Телефонуйте. Люди мають завжди, бачите, є свіже сіно також. 25-го року є солома, є зернові. Дивіться, пшениця. А яка ціна на зерно? По 10 гривень. Пшениця, 10 гривень ячмінь і овес по 10 гривень. Ось так. Є пилок, є мед людей, є картопля. Рекомендую вам звернутися до людей, тому що люди справді гарно займаються взагалі тваринками, все вирощують самі, все є завжди в наявності, так що телефонуйте, не пожалієте. Йдемо далі.
Для вас.
Дивіться, такі гарні коси. А може то виберіть вже, якщо можете.
Та я знаю.
А як то вибирається?
А ну, тепер для вас за 400 гривень.
Так, чоловік нам зробить косу на другу неділю, яка гарна сокирчинка також для
Та цукерка це капітальна. І топорище, це ясно, це вже старе-старе воно, то я навіть не хотів викидати, бо то ліпше, чим.
розбирання якихось кабанчика, щось решту, дуже гарна річ. Вже на слідуючу неділю чоловіка собі придбаємо. Є шампура, також звертайтеся, чоловік завжди є на ринку, має дуже хороші сверла, молотки, великий вибір кулунів різних взагалі, такий досить великий вибір різних товарів. Заходьте і щось купляйте, дуже гарні речі. Так, дивіться, є такі квіточки. А по чому ці?
150.
По 150 гривень. Ось такі, як то хризантеми, по 150. Так що на таких квіточках будемо завершувати даний ринок. Вже, в принципі, все вам показав, люди вже роз'їхалися. І легенько також будемо їхати додому, друзі. Всім дякую. Не забудьте підписатись на канал «Шо по чому». Ринок місто Івано-Франківська. Який гарний сейф. Заїжджайте, телефонуйте по номерах, яких вас цікавило. Всім дякую. До побачення.